Давай. Еп. О, <laughs> дивись, Гайне. Дядько Василь збирається плести сітку для цибулі. Ти дивись, це перший крок до макраме.
А що таке макраме?
А, сонечко, макраме – це в основному цим займаються дівчатка. Ну і деякі специфічні чоловіки.
Справжні чоловіки чудово знають, що таке риболовні снасті. Як то кажуть, рибак рибака бачить здалека. Але ця приказка не про дядька Тараса.
Гайне, дивись, задачка. От дядько Василь накупив снастів на 1000 гривень. Після рибалки він купить риби на 200 гривень. Питання. В кого в школі була двійка з математики?
Слухай, Гене, наступне завдання – люби і знай свій рідний край. Ось дивись. Дядько Василь – почесний президент Яблунівської спілки риболовлі та мисливства.
А, сонечко, товариство – це дядько Василь, Галина і жаби. Сонечко, давай ми попросимо дядька Василя. Нехай він за нашою хатою виловить всіх жаб. Бо вони вночі так квакають, що нам спати заважають.
Ось 48 чоловік. І щороку товариство поповнюється новими учасниками. А це мій особистий рекорд. 17 кілограм рибів за день.
17? 17 кілограм. А зважували базарними вагами?
Гейне, сонечко, ану, прочитай, будь ласка, що тут написано. То, здається, дядько Тарас після школи так і не навчився читати.
17 кілограм новий рекорд.
А?
Ні, ну якщо так, то можемо порибалити разом.
Гейне, а ти хочеш порибалити?
Хочу.
Ну, от нехай спочатку дядько Тарас всіх жаб за будинком спіймає, тоді й підемо. А поки треба готуватись до завтрашніх виборів.
На.
Дякую, я вже їв.
Ну, то собакам винеси. Мені треба місце в холодильнику під рибу.
Рубать копать, ти теж рибак?
Та ні. Завтра ж вибори президента місної спілки рибаков і охотників.
А до чого наш холодильник?
Ну там же ж правила, хто більше риби наловить, той і президент. Тут будемо завтра казати: Вася, який ти молодець, ти лучший рибак в області, а він на радостях вуха розвісить і віддасть нам половину улову. І все. Ти, кстати, теж йому якийсь комплімент закинь. Ти ж любиш рибку під пиво.
Не кажи гоп, коли риба в річці, кажи гоп, коли риба в руці.
Що?
Я кажу, піду місцевих собак побалую.
Ну, правильно.
Ти у світі тварин по дорозі будеш знімати?
Завжди потрібно мати відеодокази при ДТП.
Ну, тут же не Париж, тут тихо і спокійно. Майже спокійно.
Швидка допомога для доставки спеціалістів у лікарню приїхала.
Дякую, але я своїм ходом. Корисно для здоров'я.
Тобі тільки одне здоров'я в голові, а мене можуть в корупції звинуватити. Скажуть, що я бензин виділений для доставки персоналу продаю, а персонал заставляю їздити на велосипедах. Вибачте. Господи боже мій. Вибачте. О, шановні пацієнти, а ось і наш лікар Вундеркінд. Саме він врятував власного тестя з того світу.
О, це всього лиш моя робота.
О, і моя теж. Саме моя невтомна праця призвела до того, що наша лікарня отримала такого міжнародного висококваліфікованого спеціаліста. Отже, хто хоче першим, так сказати, проконсультуватися у нашого лікаря світила?
Так і я.
Це наш директор пошти. Його треба прийняти в першу чергу. Знаєте, він мені особисто приносить листи. В наш час без телеграфа, як без рук. Шановні, далі всі, будь ласка, в порядку електронної черги. Термінал знаходиться в моєму кабінеті. Швиденько, давайте, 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 швиденько. Швиденько. Боже ж ти мій.
У ставочку карасі очерет хитається, обираємо президента. Свято починається! Дорогі друзі, оголошується реєстрація на міжрайонний чемпіонат «Золотий карась». І право зареєструватися першим надається чинному президенту Василю Романовичу Середюку.
А? А?
Часопис «Рибак рибака». Скажіть, а в чому секрет ваших перемог?
Ну, просто на дні озера сидить водолаз і чіпляє рибку мені на гачок. Потрібно бути обов'язково цілеспрямованим і вірити в свою перемогу.
А що скажете про сьогоднішніх ваших суперників?
Всі суперники сильні, амбітні, але все одно переможе найкращий. Середюк!
Всім здрасте.
О, диви, який японець.
Ти знаєш, скільки коштує такий спінінг? Точно китайська підробка.
Ваш президент китайська підробка, це оригінал. Давно тут пора все міняти. Яблунівці потрібні нові обличчя.
Ага. Нові обличчя, а не стара дупа.
Ото, тому ти старший на 2 місяці.
Так, ну, всі ці нові обличчя тільки вміють, що багато говорити. Нехай все вирішиться у чесній боротьбі. Назарчику, мені потрібна твоя допомога.
Василь Романович, ви знаєте правила? Стороння допомога учасникам заборонена правилами.
Якщо я переможу, товариство заключить з тобою оптовий договір на проведення всіх свят в якості ведучого на найближчі 5 років з завдатком.
Так я ж і кажу, відкрита допомога заборонена. Але ми ж з вами нікому не скажемо. Яка моя роль?
Треба відволікти Тараса.
А я думала, ми подружки. Я тут недавно пиво розгружала, спину надорвала. Думала, сусіди поможуть, а ви.
Так, Оль, ти щось плутаєш. Диплом Франсуа у нас не вважається спільно набутим майном. З усіма скаргами на спину до нього у порядку живої черги.
Угу. Там такий прайс, що мені кредит треба брати, щоб до твого француза попасти.
Франсуа працює в державній клініці, а значить, приймає безкоштовно.
А, то есть як другим, то й за курицю можна. А як сусідам, так ти бюрократією прикриваєшся. Позажирались ви там в своїх Парижах.
А що сусідка хотіла?
Та каже, що якісь проблеми зі спиною, але я б на її місці спочатку б голову перевірила.
Тарас. Наскільки я пам'ятаю, ви вперше берете участь в змаганнях.
Так, 30 років пролежав на печі, а потім в одну мить подумав, дуракам перший раз завжди везе.
Ні, я не про це. Просто за нашими правилами новий учасник повинен обов'язково зробити фото. Ну, на випадок вашої перемоги.
Молодець. Зразу знайшов підхід до майбутнього президента. Ха, ми з тобою не куми, не родичі. Будеш в моїй команді.
God bless your body. God bless your body. God bless your body.
Все вистачить.
Ні-ні-ні, ще кілька романтичних фото на фоні он тієї туї.
А ну перебор.
Це ж для жіночої аудиторії часопису. Обіцяють першу сторінку і розворот.
Ти зразу не сказав.
Стоп! Ось тут. Угу. Ще трошечки півобертом туди. Угу. Так. Ще, молодець. Ще головку вліво. Да.
Курячий бульйон для тебе, Катруся, зараз дуже корисний. А для тебе, Франсуа, дієтичний, так що їж, їж, ти не потовстішаєш.
Не поспішай так. Нікуди від тебе лікарня не втече.
Не повіриш, у мене стільки пацієнтів, що нема коли навіть кави випити.
Що таке, супчик не сподобався?
Супчик просто magnifique.
Це ти, Франік, ще мої фірмові крильця не покуштував. Після них кожна фраза з твоїх вуст буде крилатою.
Ой. Франику, а що це мені Олька розповідає про якісь космічні суми за прийом до тебе?
Нісенітниця, у нас все безкоштовно.
А може, це Буравчик щось за твоєю спиною круте-муте?
Іван Михайлович, це золота людина.
Він привіз мене на обід, а сам чекає голодний під домом.
Альтруїст.
Що про нас люди скажуть? Катруся, біжи швиденько, клич Буравчика.
Угу.
Нехай він скуштує мої фірмові крильця.
Угу.
Господи Боже.
То що, запишете мене до француза? Ну, хоча б на наступний тиждень.
Наступний тиждень цілком забитий. Ну, я, можливо, подивлюся, можливо, якесь вікно і знайду. Ви що, знущаєтесь? Це старий прайс. У нас тепер новий тариф. Париж плюс. Не я придумав, а наш новий французький партнер.
Ага. То комплімент для шефа. А Париж плюс я донесу перед оглядом.
А.
Нагадую, під час змагань вживання.
Мужики! Ніхто не бачив мого спінінга. Не хочеться думати, що його хтось вкрав.
Який жах! У нас таке вперше. Вкрасти не могли, тут всі свої.
Так, шановні учасники, пропав спінінг Тараса Крижанівського. Можливо, хтось щось бачив? Просимо звернутися в оргкомітет.
Шкода. Шкода, що наше товариство не зможе поповнитись таким перспективним новим обличчям.
Так, ну у нас закінчується реєстрація, і за нашими правилами, пункт 10 підпункт 16. Нема вудки, нема учасника.
Але не треба переживати. Я подарую вам рибу. Повертайтесь додому, розігрівайте сковорідку.
Стоп, машина! Буде вудочка. Підійде?
Ну що, у нас є ще один учасник. <clears throat> Реєстрацію завершено.
Ну, хіба що заради кількості.
Дякую.
Я тобі кажу, він тебе використовує. Тебе і твою наївність.
Ти щось не так зрозуміла.
Ну я ж чула.
Нас чекають пацієнти.
Ну, хоч ти мені віриш.
Та Буравчик паразит. Але поки в тебе не буде стопроцентних доказів, Франсуа тобі не повірить.
О, будуть докази. О, Олька! А хочеш на прийом до Франсуа безкоштовно?
Опа! Нічого, нічого, не переймайся. Не везе в рибалці, повезе в коханні. Може, собі колись купиш нормальну вудочку і піймаєш щось достойне.
Перший пішов!
Зірвався, ти бачиш, а? Якщо хороший прикорм, вудочка не головне. А? А? О! Макуха! За древнім рецептом. Я коли в море ходив, один старий японець навчив. Сказав, для риби це делікатес. Будеш?
Ох. А оце буває, як чхну, так аж в копчик отдає. Не знаєте, що це може бути?
Академік Обамеянг розбереться.
Та ви що? Оце такий молодий, а вже академік.
Ой, у них там у французів трошечки інша градація, але якщо порівнювати з нашими спеціалістами, академік не менше.
Не знаю. У мене стока болячок. Чи він справиться?
Справиться. Він спеціаліст від Бога. І всього-навсього 100 євро.
Ого!
А що ж ви думали? Це академічний прескурант. Я всього-навсього реалізатор.
Це казна що, він справді скористався мною. Це вже серйозно.
Та що ти за Фома невіруючий? Тобі відео мало.
Він все зрозумів.
Putain, il m'a vraiment pris pour un con.
Франсуа, ти їж, дитина ж все чує. Зупинись.
Так. Це треба зупинитися. Я йду в поліцію.
Не треба. І що ти підеш в поліцію? Буравчик відмажеться, буде з людей ще більше дерти.
Так що робити?
По найболючішому треба бити.
Мамо, я не можу бити людей, я лікар.
А ми вдаримо не по ньому, а по його гаманцю.
А?
От ти, мужик, даєш. Ну одна ж більше за іншу. Ну.
<laughs> Як ви думаєте, пане президент, такими темпами я поб'ю ваш славнозвісний рекорд?
Василь Романович, ви головне не хвилюйтесь, не з вашим серцем.
Кожен чемпіон рано чи пізно програє. І навіть Кличко. Це за боксера, не за мера.
Дивіться, хлопці, от саме так виглядає капітуляція.
Не дочекаєшся, просто тут місце гниле.
Ага, прям безрибне.
Нічого, нічого. Маю одну секретну прикормлену точку, тримав на кращий випадок. Але раз пішла така рибалка, доведеться провчити японського вискочку. Показати майстер-клас. Дорогу президенту!
Будь ласка.
То такий діагноз?
Що ви? Це ліки.
Обго приплили, то все, напевно, дорого.
Дуже.
Ой.
О, ви заплатили за візит. І за ліки також.
Ага.
Вимагаєте у головного лікаря.
Ви золота людина. Впевнений, вашим іменем назвуть нашу лікарню.
Сподіваюсь, за життя.
Віддайте нам наші ліки. Що ви собі дозволяєте? Ніяких ліків у мене немає. Ну це підстава.
Та бреше він, я свої ліки отримала, так що вимагайте в нього все до копієчки.
Усе одобрив академік Обамеян.
Та заспокойтесь, громадяни, що ви робите? Та що ж це робиться? Та я вам зараз все поясню. Та заспокойтесь!
Батько? Слухаю. Та тихо! Ти чого кричиш? Слухай уважно. Кидай усе і терміново біжи по всім рибним магазинам.
А переможець чемпіонату отримає в подарунок вудочку на вибір і набір для риболовлі для нових перемог. А поки що беззаперечно лідирує Тарас Крижанівський. У нього 35 кілограм. І це поки що новий рекорд. Ну, правда, поки що не було зважування учасника під номером 1.
Хіба що самого учасника зважити. Тоді шанси ще є.
Для зважування запрошується нині діючий президент товариства Василь Романович Середюк.
Партизан Сердюк, здавайся! Виходь з піднятими руками, шнеля, шнеля!
Тут вся риба, яка продавалась у Яблунівці.
Чого так довго?
Тому що катер не моторний. Краще б дякую сказали.
Слухай, зараз не до сантиментів. Ушивайся звідси, щоб тебе ніхто не бачив. Я тут!
Що, Сердюк? Не вийшло і рибку з'їсти, і в президентське крісло сісти.
Це ми ще побачимо.
Отже, момент істини настав. Зараз ми дізнаємось, хто ж переможець. Отже, вага показує. Вага показує. Вага показує.
Не тягни тут не танці з зірками.
Вага показує 43 кілограми! І це новий рекорд! І новий старий президент!
Так стоп машина, стоп машина! А ну покажи, що там те в мішку, може там каміння.
А?
Дисциплінарний комітет не виявив ніяких порушень, так що президентом оголошується Василь Середюк.
Вибачте, будь ласка, одну хвилинку. Вибачте, що я засумнівався в чесності такого видатного, порядного рибалки. Вася, я вітаю тебе з черговою перемогою. І не тільки тебе. Я вітаю всіх нас. Адже від сьогодні в водах Яблунівки з'явилася така риба, як норвежський осетер, камбала
Ти б ще ската туди причепив.
і тихоокеанський лосось. І це я ще не знаю, що там на дні.
Дорогі друзі, слово має новий президент товариства «Риболовля і мисливство» Тарас Крижанівський.
Я дуже вам дякую. Хороший рибак – це не означає ще хороший президент. Тому я відмовляюсь від цієї посади. Я передаю посаду президента людині, яку ви дуже добре знаєте. Хоча він ще той жук, але він з вами з початку заснування. Вітайте! Новий президент товариства «Риболовля і мисливство» Назарій Запухляк.
Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком, все пучком, а у нас все пучком.
Как дела?
Да все пучком.
Василь Романович, маю для вас цікаву пропозицію.
Назарчику, я вже сказав, приміщення музею під кімнату страху не дам.
<laughs> Ні-ні. Знаєте, я вирішив подати у відставку. Вас призначать тимчасово виконуючим обов'язки до наступного року, і таким чином ви знову станете офіційним президентом нашої спілки. І що найважливіше, все це зовсім недорого.
Яка цікава пропозиція, але, на жаль, не для мене. Якщо ця посада Тарасу не потрібна, то мені вона потрібна, як собаці п'ята нога.
Ох, ви хитрий жук! Вмієте торгуватись! Так і буде, зроблю вам суттєву знижку.
Батько, я готовий. Назарчику, вибач, освітній процес. Бувай, бувай.
Давай.
Давай, козаче.
Червоний окунь.
Червоний окунь, червоний окунь в Україні не водиться.
Молодець.
Yes.
Судак.
Судак, судак, судак в Україні водиться.
Молодець.
Так, yes!